Доброго дня! Сьогодні ми проведемо STEM-квест «Інерція у спорті». Ми покажемо на практиці, як працює закон інерції, чому тіла зберігають рух або спокій, поки на них не діє інша сила. Починаємо! Чому стрибок з розбігу виходить далі, ніж з місця?
Тому що тіло вже має швидкість і за інерцією рух продовжується у стрибку.
Чому м'яч покотився вперед?
Тому що тіло зупинилось, а м'яч за інерцією продовжив рух.
У польоті на фрізбі діють сили. Уперед – інерція, вниз – сила тяжіння, назад – опір повітря. Через ці сили фрізбі поступово сповільнюється і починає падати.
Ми ловимо фрізбі, руки створюють силу у протилежному напрямку. Вона гасить швидкість і зупиняє рух диска. Одна сила запускає рух, інша його припиняє.
Сьогодні ми побачили, що закон інерції – це не просто формула з фізики, це те, що ми відчуваємо в спорті щодня. На уроках фізичної культури ми не лише тренуємо м'язи, а й перевіряємо закон фізики на практиці. Дякую всім! Фізика в спорті – це реальний рух.